Я вітаю вас, скорпіони! Зараз зробимо з вами астрологічний прогноз для вас на липень 2024 року. Я астропсихолог Алла Бережна. Бажаю, щоб всі були більш щасливими, усвідомленими, радісними і бажаю вам всього найкращого. А ви підписуйтесь на мій канал, і я буду вам дуже вдячна. Отже, липень місяць для всіх нас почнеться тим, що з 2 липня Нептун почне свій ретроградний рух. В рибах він знаходиться, а для вас, скорпіони, це п'ятий дім. І про що це? Це нам прийдеться зробити якісь переосмислення в плані закоханості, в плані дітей, в плані наших романтичних стосунків, творчості. Тут потрібно щось дуже добре обдумати, опрацювати своє мислення, розширити якби свою свідомість. До речі, там у нас в рибах іде Сатурн ретроградно також. І тут опрацювання пройде саме цієї сфери для вас, скорпіони. Ви повинні усвідомити свої задатки, свої таланти, свої хобі, вивести якби на поверхню. Тому що Нептун – це або западання в якісь такі нереальні реальності, тобто в якусь фантазію, в якісь ілюзії. Люди можуть думати, що їм не дуже комфортно знаходитися в цій, ну, в реальності, в якій ми живемо, і можуть уходити в ілюзії, в якісь змінені стани. За допомогою любих інструментів, це може бути алкоголь, це можуть бути серіали, якісь фільми, які нас уводять якби в другу реальність. І ми там живемо. Це навіть інтернет, різні такі соцмережі, куди ми заходимо, проживаємо чуже життя там, а своєму не приділяємо уваги. Легше, тобто, знаходитись в ілюзіях, аніж у стані реальності. І це не значить, що не потрібно нічим цим користуватись, будь ласка, це добре, і інтернети, і все, але через ці функції, через ці інструменти, які нам дані, той же інтернет, або книги, або серіали, ми повинні розширювати свою свідомість і також думати про себе, про свої таланти, про свої можливості, про свої хобі, виводити їх. Ви зрозумієте насправді, що ж для вас є діти, що для вас є кохання, що для вас є ці стани задоволення, що вам приносить насправді задоволення. Тут вам потрібно розвинути все-таки свої таланти. Можете в кіно, в театри ходити, а можливо і ви підете на сцену. Нептун це дає. Саме в цей час можете реалізувати як актор, актриса, виступати на сцені, показувати себе або в колективах великих, або і сам по собі можна прямо виступати на сцені, як я сказала. Не на сцені, значить, знімайте себе на відео, виставляйте, в інтернет, на широку публіку. Це прямо дуже гарні стани зараз. Сяяти, сяяти як зірка, проявитися як саме такий, саме людина, яка може взяти любі ролі на себе і показувати їх. Тому що Нептун – це взагалі це не обмеження, мислення без обмежень. А 2 липня у нас Меркурій перейде в Лев. Для вас це 10-й дім. І він там наведе якийсь порядок, наведе дисципліну, наведе контроль, ви візьмете в свої руки за своєю кар'єрою, за своїм соціальним статусом, зрозумієте, де що там у вас не так лежить, не так стоїть, де потрібно навести порядок, скорпіони. Змінити статус, отримати якісь документи, можливо, купити якусь нерухомість ділову, можливо, справу свою відкрити нову. Ви зрозумієте, де у вас там хаос, де у вас там безлад. Меркурій, він любить наводити порядок. Комунікації можуть налагодитись з керівниками, з вашими колегами. Якщо ви самі керівник, ви зрозумієте, розплануєте взагалі свій розпорядок дня, зможете більш ефективно керувати людьми і взагалі організувати свій соціальний простір, щоб вам було більш комфортно, щоб ви з задоволенням йшли на роботу, щоб ви відчували там порядок. По Меркурію це коли все ідеально вистроєно, скорпіони, а ви любите, щоб у вас все було зрозуміло, щоб у вас все було під контролем. Якщо в мінусі, звісно, то це занепокоєння, відсутність кар'єри взагалі або проблеми з керівниками. Ви не можете налагодити стосунки і не можете прийти до спільного порозуміння якихось ідей. Це саме стосується роботи. А 6 липня у нас відбудеться новолуння в знаку Рак, і для вас це 9-й дім. Новолуння – це щось нове, ви отримаєте нову інформацію, нові зв'язки соціальні. Ви або, може, прочитаєте якусь літературу, або книжку, або кудись поїдете, поспілкуєтесь з іноземними людьми, захочете вивчати іноземну мову. І взагалі в цей час будете легко організовувати своє життя, легко ставитись до свого життя, оновлення якісь пройдуть у вас, познайомитись з новими людьми, взагалі стане такі приємні. А 11 липня у нас Венера вже переходить в Лев і знову ж таки до вас в 10-й дім. Венера – це про щастя. І зараз нарешті ви відчуєте цей комфорт, стан безпеки на вашому робочому місці, де ваша посада, де ви можете змінити, вам запропонують нову посаду. Ви відчуєте стан задоволення, стан щастя. Більше заробляти станете, тому що Венера – це також про наші і доходи. Це все те, що нам приносить комфорт, задоволення, щастя, відчуття безпеки у вас на робочому місці. І Венера – це саме Я вважаю, самий комфортний стан. Для тих, хто любить будувати кар'єру, то саме цей час ви відчуєте і достаток, і гарні комунікації, і з керівниками, і взагалі вам буде подобатися жити, особливо жити в соціумі, на своєму робочому місці. А 15 липня у нас відбудеться таке трохи складне поєднання Марса з Ураном. Воно відбудеться в знаку Тілець, і для вас це сьомий дім. Це щось про стосунки. І тут, скорпіони, будьте уважні, тому що це така вибухова енергія, дуже складні такі поєднання. Планети нелегкі, і Марс, і Уран. Вони несуть або велику ефективність, прям вау, у вас щось таке трапиться у стосунках, якийсь прорив, якась ефективність, результативність, або навпаки, це негативні емоції, це якісь несподіванки взагалі, якусь несподівану інформацію ви почуєте, що стосовно ваших партнерів, це і в шлюбі, це і ваші колеги, з ким у вас є якісь спільні договори, якась така коаліція, в яку ви вступили, тут якийсь прорив буде. Добре, якщо це буде позитивний, все ж таки телець, він такий стабільний знак, але для соціуму це взагалі небезпечно, тому що можуть бути вибухи і все таке. А от для людей персонально, то тут спостерігайте, щоб ви не робили різких якихось рішень, не приймайте в цей час, тому що це аспект пройде і ви можете потім пожалкувати. Тобто на емоціях ви можете прийняти якесь рішення, зробити або щось сказати, або тобто якась інформація і емоції. І потім про це жалкувати, тому що енергія достатньо така сильна. І потім у нас 20 липня Марс уже перейде в Близнюки, до вас у восьмий дім. А тут про ефективність ваших коштів, ваших накопичень, великих, до речі, коштів, можливо, спільних з кимсь, з вашими партнерами, або, можливо, ваш чоловік вам принесе багато грошей, або дружина, або ваші партнери. Це може бути інвестиційні фонди, безліч чого, банки, ті гроші, якими ми можемо користуватися, брати або в борг, або хтось у вас буде вкладатися як інвестор. Марс – це результативність, ефективність. Вас замітять і захотять в вас вкластися. Ви відчуєте таку мотивацію, що ваші бажання, ваші мрії почнуть реалізовуватись. Такі великі, це крупні. Це взагалі дім перспектив, нових можливостей. Ви їх почуєте, побачите. І для інших ви можете бути також як чарівником. Якщо ви працюєте в фінансовій структурі, якщо ви фінансист, можливо, бухгалтер, можливо, ви банкір, в банкі працюєте, ви зможете допомагати і другим людям отримувати ці кошти, користуватись ними, і все це на користь, тому що Марс – це ефективна планета.
Ну, в мінусі, звісно, у Марса також є негативні такі стани, це про негативні емоції, це про таку войовничість, яка може трошки заважати в цих питаннях. Якщо ви хочете отримати якийсь кредит або фінансування від якихось структур, то тут краще вам не застосовувати таку негативність. Краще бути як творцем, бути лідером. Введіть ситуацію в те русло, яке потрібно вам, за допомогою цієї енергії марсовської, яка до вас прийде в цей час. А 21 липня у нас повня відбудеться в знаку Козеріг, і це для вас третій дім. І це про що? Це про ваші друзі, про ваше близьке оточення, про ваших родичів, які близькі, це ваші брати, сестри, можливо, ваші однодумці, однокласники, одногрупники. Повня – це кульмінація якихось подій. Або ви зустрінетесь, можливо, у вас буде зустріч випускників, ви зустрінете якихось старих друзів, або ви отримаєте якусь інформацію, таку, яку ви хотіли отримати. Тому що повня – це про якесь завершення, це про те, що ви вже побачите результати. І взагалі тут такий стан, коли мінімальні затрати вам дадуть максимальний результат. Ви або навчитесь чомусь, або поїдете, або купите собі транспорт, або засоби зв'язку, знову ж таки, гарні, щось до вас прибуде, тому що місяць – це завжди прибуток ресурсу до нас, те, що нас зможе наповнити. Також зможете в цей час отримати розвиток світогляду через інших людей, через комунікації, можливо, зустрінете таких якихось тимчасових людей, тобто ненадовго їх зустрінете, наприклад, їхали в потяги з кимсь, познайомились, і ця людина вам розширить світогляд. Ви по-іншому подивитесь на цей всесвіт. Дуже прекрасні стани. Також будете багато навчатися, будете відчувати, що ваш час, він коштує дорого, будете брати гарну оплату за своє навчання, якщо ви когось навчаєте, якщо у вас, наприклад, є освітні курси, і ви вже їх продаєте, то це ви отримаєте таку задоволення, тому що повня – це про задоволення і про наповненість ресурсу. В мінусі, звісно, також може бути, це коли кульмінація таких подій, що ви залежні від якихось обставин. Залежні. Тобто не ви керуєте життям, а якісь ситуації, події керують вашим життям. І ще у нас цікаво, що 22 липня Сонце перейде в знак Лев, а це для вас 10-й дім. І знову ж таки кар'єра. Скорпіони, у вас в цей місяць кар'єра, я думаю, зросте, піде вгору, тому що Сонце і Лев це підсвітить, піддасть такої сонячної енергії, дуже ефективної, це енергія життя взагалі. Ви або отримаєте нову посаду, або ви, як я вам сказала, купите нерухомість, орендуєте якусь нерухомість, але це краще, це на краще, це в рост. Або ви відкриєте свій бізнес, або ви переїдете кудись, або ви навіть зміните місце проживання свого, місце перебування на більш комфортне, на більш світле. Ви відчуєте себе таким лідером в колективі. Можливо, вам дадуть посаду керівника або гарні стосунки з керівниками. Тобто тут безліч є таких станів, але приємних, дуже таких потужних, рішучих, рішучі дії в кар'єрі. Ви чітко зможете показати свої кордони іншим. І люди не будуть якби зазіхати на вас, тому що до вас буде довіра. Також це про нові цілі в кар'єрі, про нові плани в кар'єрі, щось захочеться нове. Я вам бажаю, скорпіони, все це втілити в життя, щоб у вас все складалось якнайкраще. І до зустрічі!